Привіт! Сьогодні готуємо справжній смак традиційної польської кухні – журек. Це ароматний кисловатий суп на заквасці з житнього борошна з білою ковбаскою, яйцем і спеціями. Ідеальний варіант для холодного дня або просто щоб здивувати своїх рідних чимось надзвичайним. Так, ну що, переходимо ми до приготування журека. Ось я зібрала всі інгредієнти, які нам знадобляться. Так, почнімо з овочів. Спочатку треба взяти цибулю, корінь петрушки. Якщо не маєте кореня петрушки, я вам зараз скажу, чим можна замінити, це не принципово. Селера так само. Ну, морква у всіх, звичайно, є, часник, картопля, взяла дві картоплини, більше не потрібно. Також можна готувати взагалі без картоплі. Я багато передивилась в інтернеті рецептів, хтось з картоплею, хтось без. Далі покажу, що я буду з картоплею робити взагалі. Так, традиційно готується журек з ребра, це для бульйону у нас піде. Ось таке підкопчене реберце. Краківську ковбаску ми заміняємо будь-якою підкопченою ковбаскою, яку знайдете в магазині. Для зажарки нам потрібно взяти бочок свиний, також бажано підкопчений. У мене є якийсь він такий печений, скоріш за все, а не підкопчений. Я взяла такий не дуже жирний. І традиційно йдуть білі ковбаски. Також шукайте на полицях в магазині, їх зараз є багато. Беріть без сиру, бо багато таких от грильові ковбаски, вони йдуть з сиром, нам з сиром не потрібні. Вони вже готові, я їх варити не буду. А якщо є не варені, то ви також будете їх кидати в бульйон. Далі, основний інгредієнт у нас закваска. Я також залишу рецепт, як я її приготувала в кінці відео. Також за бажанням можна взяти вершки 30% або сметану. Із спецій у нас обов'язково йде орегано, ну і перчики, лавровий листочок. І що хотіла сказати, якщо ви не маєте, допустимо, селери і кореня петрушки, то можна замінити в бульйон, от закинути приправа 10 овочів будь-яка, і також буде добре. Так, починаємо готувати бульйон. У мене ось є така старенька сковорідка для, знаєте, яких справ. В бульйон взагалі рекомендується, ой, не той газ, рекомендується так би підпекти цибулину, щоб вона була аж чорна. І тоді бульйон буде більш насичений і більш мати гарний колір. Так, також я включаю водичку на бульйон і буду нарізати ребра.
Ось такі класні ребра у мене такі вони м'ясні попались. Не люблю, коли багато сала. І діти також не люблять. Так що гарні реберця. Я їх закидаю зараз в бульйон. Також не забудьте, поки вариться бульйон і суп, відварити яйця, бо журек подається разом з вареним яйцем. Корінь петрушки також я розрізаю ось так навпіл. Ми потім його просто витягнемо з бульйона, він уже потім не знадобиться. І селеру так само на великі шматки. Взагалі також бажано брати корінчик селери, але я не знайшла, у мене просто буде зелень. І моркву так само. Її також можна подавати потім варену вже в готовий суп, але, якщо чесно, я не дуже люблю варену моркву, потім то я її також буду витягувати і просто викину. Так, тепер я нарізаю картоплю. Я її ось так на такі четвертинки наріжу. Взагалі хтось просто нарізає як на суп. В деяких відео я бачила, коли жінки-полячки, повара, готують і окремо картопляне пюре, і просто тоді вже пюре додають в суп. Я ж роблю таким чином, ось такими кусками, трошки згодом я закину в бульйон. Ця картопля розвариться, я їй достам деякі шматки, розтовчу виделкою, і воно дає супу такого як наваристості. Також, а ви обирайте, як ви вже хочете. Можливо, взагалі не додавайте ніякої картоплі. Цибуля ось так підгоріла. От прям от так вона має підгоріти, і закидаємо також її туди, в бульйон. Нехай все вариться разом. Ось так виглядає бульйон. Нехай закипає, я роблю вогонь сильніше. І також хочу сказати за ці білі ковбаски. Якщо вони у вас не варені, то також кидайте їх сюди в бульйон. Вони зваряться, також потім дістанете і наріжете, і додасте вже або в суп, або в зажарку. Бульйончик повинен приблизно хвилин 40 так поваритися, щоб овочі були вже готові. Тепер готуємо засмажку. Потрібно цибулину нарізати на кубики і будемо обсмажувати на олії. Олії не дуже багато додавайте в сковорідку, бо в нас м'ясо, ребра – це все таке масне, жирне, то щоб не був дуже жирний суп, то не потрібно. Ще хочу додати, що в цей суп додають також сушені білі гриби або будь-які інші. Я сьогодні не додаю, тому що діти не люблять сушені гриби в супах, тому цей момент можна пропустити. Так, нарізаємо Бочок також на невеликі кубики, щоб зручно було класти до рота невеликими кусками. Так, цибуля у нас трохи протушкувалася, я її не дуже сильно зажарюю. Додаю сюди ось таке сало, м'ясо. Чесничок відправляю в засмажку і буду нарізати ковбаску. Можна ось так просто кільцями нарізати, або я, напевно, ось так розріжу, щоб зручно було їсти. Ось так нарізаю. Білу ковбаску також нарізали. Як на мене, можна вже було би й зупинитися з ковбасами, більше нічого не додавати. Але ми готуємо страву більш близьку до журика, тому обов'язково потрібно ще один вид ковбаски додати, підкопчений. Я ось беру таку ковбасу. Це не краківська, я не знаю, як вона називається, просто підкопчена брала в магазині. А взагалі, от хто з Хмельниччини або з Хмельницького, знають про зіньківську ковбаску. Поблизу Хмельницького є таке село Зіньків, і там є знаменита така чорна підкопчена ковбаса. Дуже смачна, і у нас в ресторані, ресторації Шпігеля у Хмельницькому подають журик, дуже смачний журик, саме з цією ковбасою зіньківською. Якщо ви місцеві, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це дуже смачно. А якщо ви будете колись гостями Хмельницького, обов'язково завітайте в ресторацію Шпігеля, там дуже бомбезний жур. І додаю також ще останній вид ковбаси. Якби ви знали, як у мене на кухні пахне, просто аромат неймовірний. А через те, що я знімаю відео і з вами розмовляю, я не можу включити витяжку, тому що це буде дуже сильний шум, і у відео це буде дуже сильно заважати. І я вже просто сама вся пахну цими ковбасками. Але повірте, це ну дуже смачно. Так, хай трошки ще підсмажиться, протушкується все разом, а я витягну все решта з бульйону і будемо закидати картоплю. Бульйон також дуже ароматний получився. Я забираю Всі такі ось ці овочі, вони нам уже не потрібні. Ось дивіться, я вам розказувала, куди можна додати цих 10 овочів. Можна зробити зажарку, відварити ребра. І коли варяться ребра замість ось цих овочів, додайте просто ось цю приправу 10 овочів. І ефект буде майже той самий. Додаю картоплю, спеції і також можна посолити вже на цьому етапі. Нехай все готується до готовності картоплі і будемо додавати засмажку. Так, картоплю я витягнула, розм'яла виделкою і повертаю назад у бульйон. І сюди засмажку. Так, коли ковбаски покипіли, я беру закваску, розмішую, тому що борошно осідає на дно банки. І ось так через сито буду додавати порціями, тому що закваска дуже кисла і нам потрібно не переборщити з кислотою журик. Тому трошки додали, розмішуємо і пробуємо на смак. Також він повинен загустіти. Я спробувала, можна ще додати, я думаю, що навіть все буде нормально. Ось так. Тут у мене орегано, приблизно столова ложка орегано, потрібно багато, перець. І також розвожу ось так вершки. Вершків небагато, приблизно 50 мл. Так, сюди ввожу. Доводимо до кипіння, пробуємо на смак і насолоджуємося дуже смачним журиком.
А зараз приготуємо закваску до журика. Її потрібно зробити заздалегідь, приблизно 5-6 днів вона дозріває. Для цього нам потрібно взяти пів літра охолодженої кип'яченої води, додати туди 5-6 столових ложок житнього борошна, порізати 5-6 зубків часнику, також додаємо туди до закваски лавровий листочок 4 штучки і потовкти в ступці перець чорний горошком. Також все додаємо туди. Накриваємо все серветкою, закриваю резинкою І ставлю закваску дозрівати в темне, тепле місце приблизно 5-6 днів. Кожного дня потрібно достати закваску, ретельно перемішати і знову залишити в спокої. Вона повинна мати приємний кислий аромат та смак.
Наш ароматний наваристий журик готовий. Подаємо його традиційно з половинкою вареного яйця. За бажанням можна додати трошки хрону, аби прикрасити зеленню. Сподіваюсь, вам сподобався мій рецепт і ви приготуєте журик вдома для себе чи близьких. Не забудьте поставити свою вподобайку, якщо вам було цікаво, підписатись на канал, щоб не пропустити нові рецепти, і написати в коментарях, чи пробували ви журик раніше або готуєте його по-своєму. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!